Вітаю! Мене звати Михайло або Плеєр. Я починаю свій шлях на ютубчику. Після відкритої ікони, яка була в передісторії цього відео, цього каналу, Руд Ван Ністелрой, не визвав в мене бурю емоцій, як у моїх друзів Гуліт та Роналдіньо, які їм випали. Але потім пішла компенсація від виробників паків. І знаєте що? Я більше не ною на дроп, але тільки до кінця ролику. А вже в наступному, коли будуть нагороди там за ВЛ-ку і обзор на неї, а потім за ДВ, you are welcome. Сон і Тео, які на прев'юшці, тут зараз, відігравши за Тео 85-го, ну це топ, хлопці. 86-й, це покращена його версія, тут більше нічого додати. А ось про Сона. Коли в першому матчі він грав на базовому стилі, було дійсно незвично. Він мені здався якийсь імба, але поки не грається. А потім, розкуштувавши його, він трішки нагадує мені Хуана Альвареса, тому що він як в реальному житті, так і в грі він мені дуже сподобався. Це була його блейзер-карта. Але ми кажемо про Сона, а тут у нас і фінес золотий, і п'ята зірочка на слабій нозі. Якщо не на велику дистанцію, їй поки дякую за дроп. Відігравши відбори, трошки рівався, сказати, що 71 глибину фінеси і таке інше пофіксив, ну, може ні. Тому, підбиваючи ітоги, Сон топ, Тео топ, дякую за дві картки в основу, є спорт, поки не ною. А ми зустрінемося з вами в понеділок, коли я зроблю ролик по вікенд-лізі, яку вже граю, та по нагородам до неї. Гарного вам вечора, до побачення. Ну і звісно ж, я ж не можу сказати про інших своїх гравців, то Компанії, який випав мені за Чорну п'ятницю, або Міян Шкріньяр, ви їх усіх побачите в наступній ВЛці та безпосередньо, як я за них пограв. Тому ще раз вам дякую за перегляд.